Головна мета проекту – підвищити рівень економічної незалежності жителів транскордонного регіону Словаччини та України шляхом розробки і реалізації спільних бізнес-проектів. Центр першого контакту покликаний мінімалізувати перешкоди, які стримують розвиток партнерських відносин між Україною та Словаччиною.
Центр першого контакту, який буде створений, він буде допомагати підприємцям з Івано-Франківської області, починаючи від реєстрації до супроводу аналітичного, до створення бізнес-планів, до розширення реалізації їх продукції, послуг за кордоном. Буде створена велика база спільна словацьких партнерів і українських партнерів. І також будуть менеджери, які будуть підготовлені в цих центрах першого контакту, вони будуть працювати для наших підприємців і створювати їм продукт, бізнес-план, інвестиційний план, який потім можна просувати на ринках Європейського Союзу.
Центр першого контакту має значно розширити можливості розвитку підприємницької діяльності в Україні та допоможе отримати доступ до нових ринків, адже найбільша перевага центру – це наявність величезної бази даних бізнес-структур та пропозицій купівлі-продажу з усієї Словаччини і країн-партнерів проекту. Співпраця українських і словацьких бізнес-структур буде корисна обом сторонам, переконані ініціатори проекту.
Щоб дістатися до дальших регіонів, то їм необхідно мати консультаційну підтримку якраз таких організацій, які в Коломиї працюють, це Агентство підтримки підприємництва. Тому, використовуючи ці можливості, ми зрушуємо цю справу і будемо намагатися надати певних позитивів у співпраці словацьких і українських підприємців. А їх є дуже багато, і яким Коломийський регіон справді цікавий, просто треба їм надати певну допомогу, щоб полегшити їх вступ сюди.
Реалізація даного проекту дасть змогу отримати представникам бізнесу постійно діючий інструмент залучення інвестицій, а також надійну підтримку у провадженні бізнесу з європейськими партнерами.